Так, все, давайте поаплодуємо, будемо починати. Дивіться, я рік, ні, два роки виступаю в Дзизі, регулярно кожного тижня. Мені дуже подобається тут говорити з людьми. Фантастика. Мені, ну, типу, я ніби навчився це робити, але інколи трапляються казуси. Влітку ми виступаємо з хлопцями, і от на першому, за першим рядом сидять, не на вас, просто окреслюємо, бо історія зараз вам не сподобається. Сидить дві дівчини, які весь час перебивають Озарківа, весь час. Тобто вони не дають йому слова сказати, можливо, в них є якась, ну, щось особисте до Андрія, а я веду, я думаю, я мушу допомогти. Я мушу йому допомогти, а вони його перебивають і перебивають. Просто така, ну, добра атмосфера, але напряжна. Андрій не може сказати ні одного жарту. Його перебивають на самому цікавому. Знаєте, ніби прийшли в гості, а мамі не дають показати альбом. Ні в якому разі вона стоїть, ну, дурдом. І я думаю, я знаю. Я зараз по-доброму, але я їм все поясню. Я виход... думаю, скажу, дівчата, а що ви тут підпіжджуєте, а? Ну класно, по-доброму. Я виходжу і кажу, ну що ви тут піздите? І все. І все, і атмосфера напряжна, а тепер я напряжний. Як батя, який зайшов п'яний на дитяче свято, знаєте? Бля, я так не планував, я так не планував. Ну, і я думаю, батя п'яний теж так не планував. І тепер в мене є страх, в мене є страх, що на якомусь ніжному весіллі, на якомусь ніжному весіллі після сентиментального танцю нареченої і батька я вийду до гостей і скажу, буде хтось брати участь в конкурсі чи який хуй. Дуже боюся цього. Мені страшно, але я дуже цього боюся. Ужасно. Дивіться, цей рік був крутий для мене. Ми з Тарасом Стадницьким мали більше десяти-дванадцяти концертів в різних містах. Давайте поаплодуємо тому факту. Супер класно, ми проїхалися багатьма містами. Це був сольний стендап Тараса, ми з ним їздили. Яка була моя задача? В тих містах, в яких ми виступали, я виходив до людей перед Тарасом, розігрівав їх, я їм пояснював, що таке стендап, що Тарас Стадницький – то не Володька з ВІП Тернопіль, і зараз не будуть показувати мініатюри. І моє завдання було, щоб після цієї фрази люди не пішли з залу. І після кожного, після кожного такого концерту була фотосесія з Тарасом, звісно, не зі мною, типу. Всі люди вистроювалися, фоткались, круто, я тішився за колегу, сідав собі в зал і чекав, поки це все закінчиться. Так було на всіх концертах, і в Чернівцях на останньому концерті сталося наступне. Все так само, всі собі фоткаються, я сиджу, чекаю, і тут я на собі помічаю погляд малого.
який мене сверлить, я обертаюся, і він дивлюся на нього, і він згадує, що я теж сьогодні був на сцені, і зі мною ніхто не фоткається. Він підходить до мене і каже, а можна ще з вами фото? Я думаю, а для чого? Для чого тобі фото ще зі мною? Ну, але добре, я підіграю. Така, ну, давай. І він кличе маму і каже, можна? І мама теж така, Тарас, вот! Кличе, вона каже, Дмитрику, вот Тарас. Він ні, кличе її сюди. І я от в один момент розумію, що зі мною фоткаються з жалості. Ніби я, да, я відчув себе Романом Скорпіоном. Я... Зі мною фоткаються з жалості, і я, я стою і думаю, бля, а що ти будеш робити з тою фоткою? Ну для чого? Ти просто заб'єш пам'ять на своєму андроїді. Ну, типа, ну що ти? Ти потім показуєш це священнику, що він відпустив пару гріхів, що ти... Типу, я єдине, що я думаю, що це, знаєте, проекція мого сина з майбутнього, який прийшов, сфоткати зі мною, поки в мене не скляне око, знаєте. Це цікавий досвід, розумієте? Це моє життя, я хочу з вами поділитися, просто мені здається, що я схожий на тіпа, якого можна звати «Я міг десь вас бачити». Я міг десь вас бачити, я вже сам думаю, на поминках, в магазині. Головне, щоб не в кримінальній хроніці, знаєте, з підписом «Вийшов двадцять дев'ятого грудня з дома в червоній куртці і не повернувся». Головне, щоб не таке. Крутий рік, я нагадую, що рік був фантастичний. Я півроку тому поставив імпланти. І вони, та, і вони прижилися, звісно, бля, за такі гроші. За такі гроші я би сам будь-де прижився. Я би був там як рідний за такі гроші. Просто фантастика. Скільки я... я... Дорожче, ніж MacBook, я думав, нема нічого. Є. Я подивив, подумав, бля, ну якщо такі зуби, то чого ними не їсти? Ну, такі зуби явно не для салатів. І я їм, як ви бачите, все окей, все окей. Я їм в цьому році нормально. До мене, коли підходять і кажуть, Саша, ти трохи поправився, я кажу, я готуюсь до ролі. До ролі в кіно. Я буду грати одного безтактного фамільярного типа, який думає, що я в тридцять три не помічаю. Типа, о, він може влізти в штани мені до лікаря? Мені до лікаря. Ну просто дуже люблю їсти, братва, ну чесно, ну люблю. Я навіть, розумію, я навіть зловив себе на думці, якщо б от була якась ділова зустріч і стояла б на столі, типу, чемодан з грішми і курка гриль, Я казав, а можна спочатку похавати? Потім, щоб руки не були жирні, я тоді... Знаєте, навіть на фуршетах я обурююсь, чого нема там стільчиків біля столів. Ну, все саме смачне там, я маю стояти, типу, у мене була зустріч з випускниками, я туди поставив стілець, типу, непорядок. Більше, ніж їсти, я люблю тільки спати. Поаплодуйте, хто любить спати. Подобається сови. Сови не аплодують. Ми не любимо спати. Я дуже люблю, дуже люблю спати і сновидіння. Сновидіння. Я як дитина, я бачу сновидіння, мені подобається. І мені дуже говорилося, знаєте, коли трактують сновидіння. Тут тему трактування сновидінь. Як відноситесь? Будь ласка, поговоримо про це. Ви трактуєте сновидіння? Як відноситесь? Як? Які у вас сновидіння? Вам можна написати в Директ. Сильний стартап. Сильний стартап. Дуже дивно, чому ви сюди не на Майбесі приїхали. Є, ну, є якісь кейси по снам? Ну, звісно. Прошу, не перебивай, будь ласка, так? <laughs> Я теж думав. За п'ятдесят гривень ще вам мають доплачувати, щоб ви... Чисто. Як вас звуть? Христині. Давайте поаплодуємо Христині. Дивіться, я, я дуже хочу займатися питанням трактування снів, але в мене сниться артхаус. Шарите? Його не можна трактувати, просто артхаус. Шарите, мені сниться, я біжу по дорозі, мені макарони в лице. Що це означає? Я не знаю, де таке загуглити. Е, дивіться, але недавно мені приснився е, такий, знаєте, е, як зразок, сон з туторіалу, яким можна... <laughs> Мені приснилося, що в мене вночі випав зуб. Я думаю, стопудово. Це енциклопедичне, це стопудово є. Я думаю, я заходжу в браузер, якщо у вісні випав зуб, і перше посилання я читаю, якщо у вас у вісні випав зуб, значить в реальному житті ви втратите впевненість у собі. І я думаю, мені не підходить таке, я дивлюся на наступне посилання. І я заходжу в наступне посилання і там пише, якщо вам приснилося, що вам випав зуб, то значить проблема, яка довго вас турбувала, мине сама собою. Я думаю, прекрасно, я зайду зараз на третє посилання і там буде. Якщо вночі у вас випав зуб в сні, то значить ви заєбісь. Але я вирішив довіритися цьому дню, що він мені принесе, і довго чекати не треба було. Мені приснилося, що в мене випав зуб, і е, мій кіт Рижик наригав на ліжко. І я втратив впевненість у собі.
Все, як було написано, тому що Рижик вже цілий рік ригає на ліжко. Коли нас нема дома. Серйозно, ми відкриваємо двері і чуємо, як він лишає цю пасхалку. Що він хоче нам сказати, я не знаю. Може, тому що він то, хоче сказати, що він бичара. Може, хоче сказати, що він нас зневажає в ноль просто. Але кожен раз ми приходимо додому і на ліжку він наригав. Знаєте, якщо б Миколай був пранкером, або Миколай був котом, то отак би все виглядало. Єдине, про що я зараз думаю, що ми з Ірою тут, а значить, дома нас, можливо, ще чекає прання постілі, тому що Рижик самостверджується. Так, дивіться, ми... правила дорожнього руху. Хто порушує, поаплодуйте. Правильно! Ви так аплодуєте, ніби парканулися в сусідньому <laughs> приміщенні. Я зараз про тих, знаєте, хто перебігає вулицю в недозволеному місці. Я дуже рідко це роблю. Я можу, знаєте, перебігти на Фредра, де там. Я боюся перебігати, тому що мені в дитинстві казали, не перебігай, бо тебе зіб'є машина. Це фантастично працює, я вірив. Мені не треба було доказувати, я знав, я вибіжу, мене зіб'є машина. Все, типу, я вірив на слово. Але я недавно йшов по місті, і переді мною йшла панянка, і вона перебігала дорогу біля площі Митної, і там її збив автомобіль. Рух був сповільнений, там більше налякався водій, власне. Вона встала і пішла далі. Просто без коментарів. І я рушив за нею. Я йшов за нею, думаю, ти знаєш дорогу. Стопудово. Пройшла двісті метрів в сторону Підвальної, знов перебігає в недозволеному місці і знов збиває машина. І вона піднімається, щось бовкає водієві, йде далі. Думаю, бля, ти що, Джон Вік? Ти, ти куди йдеш? Ти що сталося? І я ну, за десять хвилин її два рази збила машину, думаю, все, я не йду за тобою. Але я пожалів, якщо на твоєму шляху тебе двічі збиває автомобіль, то тебе там чекає щось грандіозне. Може, смерть від трамвая. Не знаю, а потім трамвай і потім ще метеорит зверху. Пуф. Просто куди вона бігла? Куди вона поспішала? Е, ну, зараз стереотипні речі. На манік, можливо. До подружки треба було щось обговорити. Вона набрала, все, треба бігти. На, на, на вії, бо вона на очі не бачить, я не знаю.
Переходимо до наступної сторінки від ваші оплески. Так. Е, цей рік не змінився в тому плані, я досі викладаю в політехніці, я досі викладач геодезії. Дякую, то мені за витримку, я відчуваю. Але е, поаплодуйте ті, хто не знає, що таке геодезія. Насправді дуже сумно, тому що ви знали, куди ви йдете. Але відсоток, який аплодував, просто фантастичний. Я ніколи не зустрічав в приміщенні такий відсоток знань, що таке геодезія. Навіть на кафедрі менший. На кафедрі не всі відповідають на це питання. Не всі. Мушу зізнатися, я погано орієнтуюся в незнайомому просторі. Ну, типу, я, якщо щось не знаю, я блуджуся. Можливо, я так і попав в інститут геодезії. Заблудився між корпусами, зайшов, вони кажуть, заходь. Знаєте, тобто, ну, типу, мене, я геодезист з топографічним кретинізмом. Тобто, ну, типу, намалювати карту без проблем, орієнтуватись по ній. Для людей, не для себе. Я ж задумався, ну ж Бетховен писав музику, коли оглух. Для людей, не для себе вже. Ну, але є типи, котрі їздять без прав, знаєте, які не на знання, а на інтуїцію орієнтуються. На інтуїцію. Так, дивіться, я викладач, але в першу чергу я людина. У мене є свої мінуси, і в мене є Інстаграм, Фейсбук, кроси, які не подобаються Ірі. І недавно, недавно, в цьому році, е, я гуляв з подругою, Іра в курсі, все окей. І вона позначила мене в сторіс, і на цю сторіс відповіла моя студентка. Давайте я тут зачитаю її відповідь. Бо це, ну, скрін не буду. Коротше, вона відповідає на сторіс. Цитата. Мій колишній викладач з геодезії, кома, свої жарти відпрацьовував на нас під час прийому лабораторних, крапка. Здавали довго і тяжко, кома. Було смішно, власне, тільки йому. Крапка. Ось такий от стендап. Відчувається, що я поставив їй то, що вона не хотіла? Відчувається пасивна агресія в тих буквах? Ну, давайте, давайте поаплодуємо, що якусь частину злості, яку вона накопичила, вона відпустила з цим повідомленням. Давайте. Я дуже радію, що вона це написала. Може, вона там на щось не захворіє, тримати злість стільки років. Я почав аналізувати це мій колишній викладач з геодезії. Я так її схарив, що вона собі завела теперішнього викладача з геодезії.
В неї є препа з геодезії, яким вони пропрацьовують їхні архітектурні проблеми. Смішно було, власне, тільки йому. Ну правильно, ти не заплатила за квиток. Я мушу зізнатися, я хороші оцінки п'ятірки ставлю автоматом зазвичай. Ну а от тріюшники повинні страждати. Вони слухають мої невдалі жарти. Ну, я думаю, це справедливо. Я мушу, ну, культивувати агресію. Так, заплутала мене та дівчина. Так. Але дистанційне навчання, дистанційне навчання, знаєте, вже два роки, чотири семестри дистанційного навчання. Я там нікого не смішу, абсолютно, ну, скучняк. Ужасно, на дистанційному просто ужасно. З казусів, з казусів, які можуть статися на дистанційному, це от мені на зум-лекції малюють по екрану. Ну, типу, знаєте, ніби вони бігають по аудиторії. Ну, ужасно, ну, типу, я думаю, в чому ми беремо участь? Дистанційне, дистанційне на всіх ну, впливає. Я недавно, недавно, недавно пожалів, я не роблю перекличок на дистанційному, ну, який зміст? Ну. А недавно пожалів, я, я виставляв залік, і в мене в курсі був чувак з прізвищем Фанта. Прикиньте? Як... Фанта Даніель. Який прикол! Який прикол я міг втратити? Даніель. Я розумію, розумію, дитячий прикол, дитячий. Ну, але, ну, знаєте, в психотерапії теж нема дитячих проблем. Ну, типу, це або тебе смішить, або ні. І в дистанційному я хапаюся за будь-що. За все, що є. І навіть помітив, дистанційне на всіх погано впливає. Ви знали, що дистанційне погано, ну, заучки погано почали вчитися. Та, я зрозумів, в чому справа. Я думаю, що вони живилися загальною ненавистю. Я думаю, знаєте, а через комп'ютер воно не передається. Коли вони своїми пискливими голосами казали, що вони все знають. Я все знаю. То я знаю. То вони провокували нас виділяти енергію. Так вони жили століттями. Але комп'ютер цього не передає. І я зрозумів, як вичислити заучку зараз на дистанційному. Вона на порталі віртуального навчального середовища ставить собі аву в профіль. То ніби мати аву на Львівгаз, знаєте. Я на Приват двадцять чотири ніяк не поставлю, але... І е, дистанційне е, важка справа. Нема не ті відчуття. І я провів декілька пар е, стаціонарно в університеті, тобто переступив через дозволене. Я провів підпільні пари в політехніці, ризикуючи всім.
Ризикуючи нуль двадцять п'ять ставки. Ризикуючи оплатою праці шістнадцять гривень за годину. Тому що в першу чергу я педагог. У мене є гідність викладацька. Я не можу не дати студентам знання, розумієте? Тому я проводив підпільні пари. Знаєте, святий Валентин підпільно одружував людей. А я підпільно веду пари. Він давав людям кохання, а я геодезію. Тому що в житті має бути баланс, має бути баланс, рівновага. І я відчував себе дисидентом, знаєте, я пробирався вуличками в політех, хоча живу на Шептицькій. Пробирався вуличками, зайшов, але політехніці всім насрати. Ну, підпільні пари зі мною всі вітали за руку. Саш, молодець! Молодець, за руку, обнімали мене декани. Молодець! І ви знаєте, передавали мені ковід. Молодець, Олександр, це ти гарно придумав. Ви знали, дивіться, про таку штуку, що в цьому місяці, здається, студенти зайнялися сексом просто на дистанційній лекції. Забули вимкнути камеру. Давайте поаплодуємо цим студентам. У мене одразу була претензія, коли я це побачив, чому це не в мене на парі? Чому? Ви знаєте, чим я займаюся? Ви знаєте, хто я? Я повинен це дізнаватися з Фейсбуку. Фейсбук зараз маргінальне місце. Там можуть пернути в коментарях до посту рецептів з пампушками. Туди небезпечно заходити. Давайте, роз... Давайте, як думаєте, в якому вузі сталася ця оказія? Не бійтеся. Ветеринарка? Макса, як брутально. Студенти. Прошу? Ні. Не такі креативні. Франка. Франка. Вперше політехніка поза межами срачу. Ужасно. Відчуваю себе розтоптаним. Цей вуз прогресивний однозначно, бо там вімкнуті камери. Але я сподіваюся, що в них інтернет проводили наші спеціалісти. І <laughs> я розбирався. Мені було цікаво, мені було цікаво, що це була за пара, що це за предмет. Бо це дуже важливо. Не на кожній парі захочеться займатися сексом. Мені цікаво, пара була настільки нудною, що студент, я не витримаю.
Або ж було так класно. Препод зробив таку атмосферу, так передав цю емпатію свого предмету, і вони, ну, має бути вишенька на торті. Має бути, має бути. Або ж може було так, знаєте, що вони не... То була перша пара, перша лекція, вони не були знайомі між собою. І він так розпалив багаття страсті там, що вони, ну, треба тут і чпок. Обов'язково. Тому що якщо це останній пункт, то це можна викладачові в резюме. Ну, я, я не стримався, я глянув цей відос. двадцять секунд, хтось, ну, в інсту, але перетримав там трошки. І я зрозумів, що викладач профі. На своєму місці, друзі. Він на своєму місці, тому що там вони займаються своїми doggy-style справами, а він продовжує лекцію. Він відповідає на запитання студентів, є якісь пропозиції. Тобто для нього це рядова ситуація. Я не здивуюся, якщо в нього було не і не на онлайн так. Він звик. Він звик до цього абсолютно. Це йому дуже легко. Я навіть собі задумався, що я тепер буду не просити їх вмикати камери, я буду думати, там секс, напевно. Моя геодезія довела їх там, звісно, вони з розуму сходять. У мене є фішка, чиста правда. Ну, я колись так вважав, я не кладу речі на свої місця. Я не клептоман, типу, вдома в себе, я щось беру і кудись ставлю. У мене є досвід, я таким займався дуже, дуже довго, дуже довго. І там, коли я жив сам, в мене всі речі не мали місця, вони всі мігрували. Якщо мені треба щось знайти вдома було, де колись я жив, це просто треба було пройти невеличкий квест. Дайте мені час, і я все знайду. Щоб ви розуміли, наскільки я був крут, я ходив по хаті, їв яблуко. Мене щось відволікло, я поставив яблуко і не знайшов його. Я ходив по хаті, шукав яблуко, бо я не знайшов яблуко. Хата забрала в мене яблуко. І через деякий час я змирився, типа, ну ок, прийду, коли буде яблуня. Ну, типу, вона мене покличе на компот, я ну, назбираю. І, ну, але я не живу давно вже сам. Ну, і ця фішка стала бідою. Розумієте? Це біда. Тому що у всіх речей тепер з'явилася прописка. Всі речі мають свої місця. Мене навіть розчарувало в якийсь момент. Були речі, які вже ніколи не зустрінуться. Кускус і кроси. Розумієте? Отвертки і макарони, все, на все життя вже. Розумієте? Там, ну, ужасно. Шапка і столові прибори, все. Я і п'ющі кінти.
Це все в минулому. Це все в минулому, і це жахливо. І, ну, типу, я стараюся, не те, ну, типу, я стараюся, я роблю щось, я хочу поставити, бля, ну, не можу, ну. І я беру ті речі, ставлю, а вони виридують, втікають по хаті. І вони не хочуть бути там. І я, я думаю, окей, я подивлюся, як Іра це робить. Я повчуся. Містика, де взяла, там поставила. Містика, я не знаю, як вона це робить. Вона все кладе на свої місця, вона взяла і там поставила. Думаю, як? Ну, як? Для чого всього є місце, розумієте? Ми познайомилися з нею біля, біля політехніки. Кожен раз, коли ми йдемо туди гуляти, я думаю, мене несуть назад. Я думаю, мене лишать там, де мене побачили. Я дуже боюся ситуації, коли Іру образить якийсь чувак, і вона скаже: Саша, постав його на місце. Я кажу, Іра, ну ти знаєш мою фішку, я десь його зараз заберу з твоїх очей, десь запхаю, тепер буду шукати гірлянду, він висипеться з коробки. Я цього не хочу. Але ми, ми працюємо над тим, тобто я роблю успіхи, я сподіваюся, і в мене є, є місця, є місця, де мені дозволяють бути собою, це супермаркети. Типу, я беру рис, йду до каси і в якийсь момент кажу, ні, не хочу рису, і ставлю його біля молочки. Хай побудуть разом. Хай трохи побудуть разом, розумієте, про що я? І, ну, типу, якщо ви от бачили ці дурні комбінації, то, знаєте, може, я забігав. Знаєте, гімнастичний, гімнастичний круг біля канцтоварів. Я, напевно, передумав зайнятися спортом, знаєш. Передумав, ще в супермаркеті. Але в мене є відмаза на той випадок, знаєте, якщо, якщо мене хапнуть там, що ти робиш? У мене є посвідчення політехніки, ти що, на приколі? Викладач Львівської політехніки не має чим зайнятися на дистанційному. Ти з розуму зійшов? Ти що, рішив, я до Фанти Даніель доклеїв? Ти що, з розуму зійшов? Братан, давай, давай без тих приколів.